Доброго дня. Зараз відео зніму для замовника на автоматику Войтко Іван Якович, який замовив автоматику з двома блоками конвекції на свою коптильню. Так, дивіться, Іван Якович, значить, так. Ось отак вона зачиняється, ось вона зачинена. Відчиняємо. Відчиняємо. Зараз хвилиночку, включаємо напругу. Трошечки бардак в майстерні, але то немає часу тут сильно займатися. Так, включаємо загальна напруга. Загальна напруга. Терморегулятор не світиться, тому що він сидить на цьому автоматі. Включаємо цей автомат, і терморегулятор показує ту температуру. Так, дивіться, ось рукою вожу, ніде нічого не пробиває. Так, значить, включаємо перший вентилятор конвекції, запустився. Другий вентилятор конвекції запустився. Так, вентилятори конвекції працюють. Так, включаємо тени. Перший тен, другий тен. Світлодіоди світяться. Зараз я виключаю, щоб не наганяти напругу. Беремо за датчик термопари і підіймаємо до, там я виставив 26 градусів, щоб відключився терморегулятор у нас. Так, 26 і все. Відключився. Світлодіод не світиться. І дивіться, раз і два. Автомати також не, тени не працюють, тому що терморегулятор відключився. Зараз температура там, я не знаю, десь на 2 градуси, на 3 градуси впаде і повинні включитися. Давайте хоча б по одному ось отак ось зробимо. Один тен, щоб нагрузку не давати. О, все, включився. Бачите, і світлодіод включився. Цей тепер виключаємо, включаємо цей. Тепер цей працює. Все. Все працює. Температуру я вам, значить, на терморегуляторі виставив 26 градусів. Я підніму її на холодне копчення до 28 градусів. Дельту я вам зроблю там десь градусів 5, щоб електромагнітні пускачі, які отут під панелькою стоять, щоб вони відпочивали. От дивіться, отак ось закрили.
І все. Так, ну, начебто все, Іван Якович. Все працює, все перевірив. Так, це ви відключаємо і це відключаємо. Отак ось. Тобто, захотіли, включили два вентилятора конвекції. Включили один тен. Якщо треба підігріти, ну, влітку, наприклад, можна і одним теном користуватися. Якщо хочете, наприклад, на гаряче копчення швидше нагнати температуру, включаєте додатковий другий тен. От, а там уже будете якби самі регулювати. Так, дивіться, виключаємо цей автомат і виключаємо загальний. Все працює.